Ім'я Героя України Дмитра Майбороди тепер носитиме двадцять шостий ліцей Вінниці. Вісім років тому льотчик ціною власного життя врятував побратимів і сотні людей, адже відвів від населеного пункту залізну птаху.
Ми провели громадські слухання, зрозуміло, думка виявилася одноголосною, і ця школа вже буде носити після прийняття рішення сесії таке горде ім'я героїв, які гинуть за Україну, які не роздумуючи кладуть своє життя і здоров'я, їх ім'я треба увіковічнювати.
Нині місто активно готується до навчального року в період війни. Наразі у закладах освіти облаштовують сховища.
Майже сорок мільйонів направляємо на освіту, на підготовки укриттів для того, щоб і споруд цивільного заходу, захисту, для того, щоб належним чином розпочати в офлайн режимі навчальний рік.
До того ж, для навчальних закладів місто закупить шістдесят п'ять електрогенераторів. Таке рішення прийняли на черговій сесії міської ради. Підживлювачами забезпечать і найпростіші укриття у школах. Будуть вони різної потужності.
Було виділено трохи більше, ніж вісім з половиною мільйонів коштів для закупівлі шістдесяти п'яти електрогенераторів. Це генератори, які будуть чотирнадцять по двадцять чотири кіловати і п'ятдесят один по шість кіловат. Ми маємо передбачати будь-який варіант, і при втраті енергопостачання потрібен працювати генератор, який буде давати і світло, і тепло дітям у закладах.
Завершить до початку опалювального сезону і відновлення будинків, що постраждали від теракту чотирнадцятого липня, зокрема по вулицях Коцюбинського, Винниченка та Острозького.
Направляємо двадцять п'ять мільйонів вісімсот п'ятнадцять тисяч на ліквідацію наслідків удару, тобто по ремонту будинків в районі площі Перемоги. Ви самі бачите, що там ми на завершальному такому етапі робіт, я маю на увазі по дахам, по вікнам в під'їздах.
Співпрацює у цьому напрямку місто із міжнародними організаціями.
Які зголосилися допомогти, і в тому числі заміни вікон в під'їздах багатоквартирних будинків, які отримали пошкодження внаслідок ракетного теракту. З ними проводиться відповідна робота консультаційна. В деяких організаціях проводяться тендерні процедури для того, аби відібрати підрядних організацій, які будуть виконувати роботи з заміни вікон в під'їздах.
Грошову підтримку отримують і мешканці громади, які постраждали чотирнадцятого липня. Пораненим виплачують по двадцять п'ять тисяч, а сім'ям загиблих по п'ятдесят. Загалом з міського бюджету на це виділили три з половиною мільйони гривень.
Звернень поступило вже сорок вісім, це щодо поранених, та дев'ятнадцять подали сім'ї, де є загиблі. З цих сорока восьми, що подали від поранених, вже сорок два матеріальну допомогу одноразову грошову вже призначено, а з дев'ятнадцяти, де подали сім'ї загиблих, сімнадцяти особам також її вже призначено.
Загалом депутати міськради розглянули понад шість десятків важливих для громади питань.